Здоровенькі були. Для того, щоб е, встановити діагноз е, патологоанатому, треба е, покопатися в мертвятині, в трупові, з опаришами, гнилому, там разних попадається. Для того, щоб визначити степінь, степінь простати, проктолог теж залазить, знаєте куди. Ну от сьогодні от такі порівняння жорсткі, я скажу, але ну, для мене воно, мабуть, це для мене, я про себе кажу, мені зараз залазить і знову розказувати одне й те саме, товкти воду в ступі, але для того, щоб от сьогоднішні, відповісти на сьогоднішні запитання людям, чого сьогодні у нас водоканал забрав воду, чого у нас забрали газ, чого, чого кожен день чого, чого у нас ростуть ціни, чого у нас таке. Так от сьогодні як е, проктолог, як е, патологоанатом я повинен залізти в цю кухню, яку ви бачите перед собою, це сайт Верховної Ради, і тут статус депутата місцевої ради. Я не буду його перечитувати, я просто вам буду зараз прочитаю одну тільки статтю. Бачите, скільки змін роками проводилось. І от стаття друга розказує: депутат місцевої ради, представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу. А далі ви вже самі шукайте там е, от на цьому сайті е, про статус, хто вони такі. Єдине, що я хочу сказати, що е, обов'язків тут дуже мало так розписано, а прав дуже багато. І пільги, і все остальне – це статус депутатів. Ну, про що розказувати? Надо тільки сказати, що депутати Верховної Ради якраз і пишуть оці закони, міняють, вони підганяють під те, що їм потрібно. І сьогодні у нас депутати ці, вони недоторканні, вони користуються пільгами там і чим тільки не користуються. Ну, а депутат Верховної Ради – це їхній покровитель, Бог, цар, який, собственно, і створив команду в сто сорок сьомому окрузі і е, уже більше десяти років дерибанять бюджет за допомогою місцевих депутатів. Ну, в даному випадку Зіньківської громади. Так що оце якраз і являється оце перед вами джерело дебілізації місцевої влади. Дебілізація, тому що, ну от який приклад я вам можу привести, останній буквально. Водоканал Полтавський подарував, поставив, встановив в дитячому парку арку чуть ли не, ну, я не знаю, подарунок це, це ну, із рук вон виходящу. Е, за тридцять років незалежності е, і особливо за двадцять років депутатства, ну, не змогли е, дійти до того, щоб поставити таку, е, такий пристрій для, для о, щоб освіжитися там е, в водяному тумані. І тут вдруг, коли е, водоканалу передали воду, скважину, ну, тобто джерело воду, е, джерело доходу, е, життя Зіньківської громади, тут з барського плеча водоканал подарував. А маразм заключається в слідуючому. Чи, чия вода і за чиї гроші вона буде там розпилятися? За наші податки, блядь. Ну як, за кого ви нас держите, е, місцеві чиновники і депутати? Давайте я переключусь, ще поговоримо про другі речі, е, щоб надовго не розтягувати. Але запам'ятайте, ми являємося платниками податків, е, за рахунок яких і утримуються і водоканали, і чиновники, і депутати місцеві, ті, ті що, ну, правда, вони там працюють на, якби, на добровільних началах, але можуть і отримувати ще й заробітну плату. Ну, масу преференцій. Поїхали далі. Хочеться вірити, що є люди в Зіньківській громаді, які не бояться написати свою думку е, в коментарях і взагалі не бояться сказати цим, е, ну, так і напрашуються нехороші слова в сторону депутатів, керівництва і в основному депутати Верховної Ради, які вже е, колядує на е, бюджеті в сто сорок сьомому округу. І якщо ви не забули про його декларацію, він дуже полюбляє італійські меблі, брендові, брендовий одяг, має брендові машини. Ну і основна його мета – це власне збагачення, а не розвиток Зіньківської громади. Я думаю, що ну, знайдеться, я не знаю, нам потрібно всього триста людей для того, щоб ми могли провести збори, для того, щоб внести пропозицію про е, відставку депутатів, тобто відзив депутатів. Е, зафіксувати цей момент, якщо це потрібно жителям Зіньківських громад. Е, з такими депутатами, з такими законами, е, навіть в Конституцію вони влізли. Я вчора вам розказував про те, що в вісімдесятій статті вони умудрились записати, що вони несуть відповідальність за прийняті рішення. Тобто посилаючи навіть на Конституцію. Не тільки місцева братва депутатська і чиновники посилаються на закони, які пише для них їхній бос, шеф, а ви, думаю, що ну, я не знаю, що вас зупиняє сказати, що ви людина і ви не, не багато людей там, я бачу, два-три пише, а решта, що ви, що ви ждете? Ви ждете, е, так як е, після кожної війни там голод, розруха буде, і вони знову розтягнуть ті кошти, які сьогодні виділяє е, міжнародна спільнота. А це вже сьогодні заявлено чотириста одинадцять мільярдів, а взагалі е, після конференції в Лондоні там е, похоже, що сума допомоги на розбудову України буде вже близько одного трильйона доларів. І якщо ми сьогодні не скажемо правду, не, не висвітлимо оцих казнокрадів, не заставимо депутатів працювати на громаду, то вони їх благополучно просто вкрадуть, так як це роблять зараз. Вони крадуть не тільки гроші, вони крадуть життя багатьох бійців, тому що цей весь бюджет, який сьогодні надходить в громаду, в Зіньківську громаду, він повинен, ну, закривати тільки пенсії, пенсії, це окрема тема, заробітні плати вчителів, медиків, там, структур, і решта коштів направляться на оборону України, а не зариватися в асфальт. Ви бачили, які дороги, поки я тут розказував, які вулиці. І це системна вже робота, вже на протязі скількох двадцяти років вони це роблять просто для того, щоб витягнути, вкрасти гроші. Тому що за двадцять років вже дороги ці були б, вулиці були б золотими. А те, що вони розказують про пориви водогонів, витрачає, кому сьогодні відкрити телеграм-канали, там хваляться, що в селах по, відрем-, відремонтували прорив на водогонах. Це скаже про те, що труби не мінялись там років п'ятдесят як мінімум. І за тридцять років незалежності ми не змогли там нічого змінити, поміняти, а тільки ремонтуємо. А на це теж йдуть наші гроші, гроші платників податків. От така історія, малята. Віримо в Збройні Сили України. Після звільнення території України, скоріше всього, плотніше займуться вже військові структури з цими чиновниками і цими депутатами, про яких ми сьогодні говорили. Слава Збройним силам України, слава народові України, тому, хто відстоює честь і гідність українських людей.